Вмикайте телевізори.
Чи ваші телефони?
Таке ви не побачите ніколи. Мамо, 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 іду в актори я. Буденність йде до біса, йду в актори я. І я, і я, і я, іду в актори я. Хтось відкриває штори, а в нас в цей час відчиняється завіса.
«Мамо, йду в актори» – це проєкт для людей сорок п'ять плюс, яким набридла буденність, і вони вирішили змінити своє життя. Протягом півроку учасники пройдуть майстер-класи, підкорять фестивалі та телекастинги, зустрічатимуться з зірками українського театру та кіно. І як результат створять справжню документальну виставу, розповівши відверту історію свого великого кохання. Бо кохання – це вогонь, який зігріває і в шістнадцять, і в п'ятдесят, і в дев'яносто.
Коли тобі за сорок, здається, що важко наважитись на зміни. Але учасники проєкту «Мамо, йду в актори» поборять сором'язливість, страх публічних виступів та повернуть собі яскравий смак життя. Ми шукали саме тих людей, які потребують внутрішніх трансформацій. І все це для того, щоб вони знайшли нових себе.
Протягом проєкту майбутні герої трансформуватимуться у двох напрямках. Перший – це розвиток особистісних характеристик, гармонія, впевненість у собі, здатність стійко реагувати на будь-які виклики. Другий – прокачають акторські навички, пластика, голос, вміння перевтілюватися в різні образи. І все це нове надбання у віці сорок п'ять плюс. Сьогодні будемо працювати над мотивацією.
Ну що ж, ми набрали наші, наших дев'ять учасників і зараз починаємо з ними роботу. І, в принципі, на першому етапі, на нашій першій зустрічі, своїм завданням я бачу поєднати їх в один цільний колектив. Зараз вони індивідуальності зі своїми сильними та слабкими сторонами. Вони знають їх, але чи відчувають вони сильні та слабкі сторони один одного? Тому що в колективі, особливо коли ми говоримо про творчі професії, доволі важливо відчувати та діяти саме в одному ключі, в одному потоці. І саме мої вправи, мій, мій тренінг буде зав'язаний на цьому, щоб вони познайомились з собою не як з індивідуальностями, а як з командою, з дуже доброю, яка може працювати та приймати творчі та завзяті виклики.
А для мене важливо, щоб перед складним репетиційним процесом вони е, побачили, заради чого всі ці складнощі. Тому що глядач уявляє роботу актора як красиві костюми, оплески, веселе таке життя, а насправді це складна робота і дуже багато стресу. Тож я хочу в особливому місці, е, в особливий спосіб змотивувати їх.
Ну що ж, почнемо.
Почнемо.
Отже, дев'ять героїв, дев'ять історій, дев'ять шляхів, які ведуть куди? Вірно, до театру.
І я щиро вірю в магію таких будівель, тому що тут все про творчість, все про мистецтво, тут навіть стіни допомагають. І я вірю, що ця магія обов'язково зачепить і наших героїв. Ходімо.
Ведемо наших героїв до гардеробної, бо театр, як відомо, починається з вішалки. Наші майбутні артисти теж так вважають. У деяких взагалі перші спогади про театр саме про гардероб.
Пам'ятаю саме свої емоції, такі вау, як тут круто, як тут класно, як тут якось мені так затишно в театрі.
Коли продзвенить перший дзвоник, глядач потрапляє до глядацької зали.
Я народився за три хати звідси. Щоб я не плутався дитиною в дорослих під ногами, мене за ручку приводили сюди. Тут працювали знайомі бабки, відривали квитки. І у мене був постійний свій стілець на всіх виставах, отам в амфітеатрі. Я не пропустив жодного спектаклю, по багато разів їх дивився. Я тут кожний вечір майже проводив в цьому. Я все життя мріяв потрапити за лаштунки.
Так в чому проблема, Володимире?
І зараз ми, потрапивши за куліси, потрапляємо в руки господині сцени, помічника режисера нашого театру, корифея з першого дня заснування театру Любові Андріївни Голубцової.
А хто з наших героїв точно бачив цю акторку на сцені багато разів?
Ми завжди ходили в театр. Всі принаряжались, туфлі брали з собою, чоботи здавали в роздягальню, ми передягалися.
Поїхали далі. Ой, дійсно поїхали! Це ж поворотне коло для швидкого переміщення декорацій і виконавців.
На цей пристрій чіпляється е, декорація, е, оформлення. І таких штанкетів над сценою двадцять дев'ять. Вдумайтесь, скільки тонн висить над головами акторів.
Важливі абсолютно всі, і ті, хто кого бачить глядачі, і ті, хто залишаються за сценою.
З чим працює технічний персонал театру, ми побачили. Тепер подивимось на те, з чим працюють актори. Ось вони, улюбленці усіх дітей, ляльки театру.
Ось у нас є така вистава «Коза Дереза». Уже скільки вона у нас років? двадцять п'ять років. І уявляєте, дітлахи ідуть, ідуть, ідуть. І зараз я вам покажу ляльки, які тут у нас є.
Ой, коли б я була знала, не йшла заміж та й гуляла. У рідного батька, у рідної неньки, як маківка процвітала.
Здається, хтось серед ляльок і родича знайшов.
Прототип. От я зразу подивився, думаю, з кози дерези дідусь. Ну, ну тільки молодий.
Як тільки актори доторкнулися до ляльок, почалася магія творчості.
Так, бачите?
Цікавий.
Подивіться, як вони ожили, подивіться, які вони емоційні, як вони взаємодіють з ляльками, як вони включилися в цю гру, в цю імпровізаційну виставу.
Кисонька моя люба, кисонька моя мила, чи ж ти пила, чи ж ти їла?
Ой, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Ой.
Коли до ляльок доторкнулися руками, всі реагували, як аж підстрибували.
Це ви ще не бачили підземелля цього театру.
У нас є такі вистави, де в нас актори піднімаються з люку на сцену. І зараз я вас проведу цією доріжкою, і ви подивитесь, як це все проходить. Будь ласка, за мною.
Оце ми зараз знаходимося на тому місці, де була оркестрова яма. Коли багато питань, а де ж вона ділась? Зараз над оркестровою ямою знаходиться авансцена.
Ти от ідеш, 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 а тоді раз і випорхаєш на цю велику прекрасну сцену. Це в мене так якась емоція така була цікава.
Це були яскраві переживання, це був неповторний досвід, який обов'язково вплине на мотивацію наших героїв.
У театральне підземелля ми занурились. Тепер нашим акторам час зануритись у глибини власної підсвідомості, а точніше, ближче познайомитись один з одним. Провідником у цьому виступить наш психолог Мартін Лазицький.
Зараз дуже-дуже хочу з вами всіма познайомитися. Що хочу дізнатись? Ну, ваше ім'я з голосом <laughs> і навіщо прийшли до проєкту? Що хочете отримати для себе? Хто хоче почати першим?
Щось на зустрічі із психологом всі не такі хоробрі, як в театрі.
Ну, давайте, підняла руку.
Я на цьому проєкті, щоб реалізувати те, що в мені вже давно є, воно зріє, і я от думаю, що я тут вибухну.
Для мене це якимось чином черговий виклик. Я прийшов сюди за емоціями.
Якась розвага на старость. Мене звати Володимир Семерня, мені шістдесят вісім років, я вже десять років на пенсії.
Який поважний дідусь, можете подумати ви. А уявіть собі, що він був представником перших радянських хіппі. Але як і закордонним колегам, просто їм не жилось.
Бито кийками, І тягано до міліції за оці подрані джинси, за довге волосся.
Що ж робити в такому випадку? Радянські хіпі знаходили вихід.
Ми багато пиячили. Тоді інших не було ніяких розваг, за винятком п'янки. Це був Радянський Союз. Самі грали на гітарах, хто на гітарі не грав, з тим дівчатка не віталися.
До речі, про дівчат. Дружину собі Володимир знайшов у середовищі хіпі.
Молоденька милка, в неї важко було не втюритися.
Ну і, як то кажуть, закрутилось, що аж до маршу Мендельсону дійшло.
Як могла виглядати хіпова свадьба? Це наш весільний кортеж, машина санепідстанції. Ми в її їхали в ЗАГС. З нею було завжди поруч тісно, а без неї дуже нудно.
Але ж якось потрібно було і на життя заробляти. Володимир знайшов заняття по собі і від дзвінка до дзвінка пропрацював на одному місці сорок років.
Звичайний електричний зварщик у звичайній комплексній бригаді.
На цій роботі заробив він не тільки пенсію, але й створив собі власний пам'ятник.
Хоч я і не Пушкін, але пам'ятник я собі поставив, я вважаю. Цілком рукотворний.
Знайшов Володимир собі й улюблене хобі, яким займається і зараз – це фотографія. За довгі роки захоплення і у фестивалях перемагав, і багато де друкувався. І навіть зараз продовжує фотографувати моделей, що серед колег його віку рідкісне явище.
На мене вже модель не реагує, як на фотографа. Це найважче, що мені доводиться долати зараз. Мій вік.
За що ж його люблять моделі? Давайте у однієї з них і запитаємо.
Ставиться до моделі дуже людяно. І, мабуть, для мене це такий дуже важливий критерій. Він дуже сучасний, як на мене. Я думаю, що він дуже сильно відрізняється від е, людей, які в такому ж віці. Різниця полягає саме в творчості.
Творять фотографи зазвичай самотужки, тож цікаво подивитись, як у Володимира з роботою в колективі. Це нам покаже наступна вправа нашого психолога.
Вправа називається амеба. Це така руханка. У вас буде дещо обмежений простір, і ви будете одним організмом. Вправа на, саме на комплектацію колективу. І щоб ви відчули, як вам в колективі, як, в принципі, ви відчуваєте себе в ньому, нормально чи не сильно нормально. І якщо не сильно нормально, то що конкретно вам заважає?
А заважати буде багато що. Двоє учасників стануть очима амеби, але свої очі доведеться тримати заплющеними. Інші стануть лапками, які повинні збирати предмети. Одна лапка може взяти тільки один предмет, при цьому не роз'єднуючи коло. Говорити лапкам можна, та чи зуміють вони домовитись?
Працювало два рівні відчуттів. Я, по-перше, могла слухати, Дуже впевнено, мої сусіди мені казали, що треба робити. І інше, я відчувала рухи. Тобто те, що ти частинка цілого, це ну, дуже, дуже класні, дуже приємні відчуття.
Вікторія дуже гарно ловить емоційний стан групи. Там, де потрібно, особливо якщо учасник також емоційний, може доволі гарно підтримати його, і вони будуть класно себе почувати.
Я була якраз посередині між очима. В мене була особлива відповідальність, ну я так відчувала, що я ж держу, вони не бачать. Я слухала, що говорять там партнери до вікна чи до стіни, і от я, я їх держала. Я прям так переживала за вас.
Стосовно Богдани, напевно, найбільш така експресивна, найбільш а, візуально спрямована, якщо можна так сказати. А, учасниця має а, доволі великий потенціал.
Якщо я йшла назад, мені комфортно, норм. Єдине, що було дві лапки, коли ми йшли, одна в одну сторону роз'їхалась, друга в іншу. Я думаю, перша така секунда, куди, сюди чи сюди?
Оля найбільш, ну така, вона доволі енергійна, відчувається ось цей саме творчий початок, хоча він відчувається більш низьким, ніж у інших, але цей запал, який в неї є, це доволі цікаво спостерігати.
Мене звати Ольга Анатоліївна Будянська, мені сорок вісім років. Я працюю практичним психологом в дошкільному закладі.
Відправив дитину у дитсадочок, але хочеш постійно бути з нею разом? Не проблема. Влаштуйся на роботу у цей дитсадочок. Саме так зробила наша героїня Ольга.
Трапилось, що я змогла потрапити сюди працювати хореографом.
Танці? А як же психологія?
Про психологію мріяла, і коли я пішла в другу декретну відпустку за другою дитинкою своєю, я пішла навчатися на психолога.
І не просто стала психологом, а одним з найкращих у професії.
Вона занесена на Алею слави освітян міста Суми. Це дається на все життя. Вона була одна з найперших практичних психологів, яка отримала право таке.
Чудово йшли справи у Олі й вдома. Коханий чоловік та дві донечки.
Наші батьки були якби еталоном батьків для всіх моїх друзів.
Родина Будянських ніколи не сиділа на місці. Зустрічі з друзями, пікніки, подорожі. Навіть вітальня в їхній квартирі не кімната, а музей їхніх вояжів.
Багато дуже, дуже речей в цій кімнаті саме з наших подорожей.
Ось так жили вони, поживали, аж раптом новина, яка приголомшила всіх. П'ять років тому тато вирішив піти з родини. То яка ж причина, дівчата?
Так якось так сказав, що вона така, вона така гарна, вона, вона консервує. І я розумію, що щось не те, тому що я ж так, таке, <laughs> я ж консервую.
Ну і хто ж допоможе, коли на душі кепсько? Звичайно, кращі подруги.
Це Лариса, моя подружка, і Лена. Ми знайомі з першого класу. Ми найкращі подруги. Все життя.
На щастя, коли є підтримка, найсумніші етапи в житті долати легше, але не одразу.
Я зрозуміла, що таке болить душа. У мене боліло отут фізично. Звичайно, плакала, звичайно.
Ну, сльози постійно, як заводили розмову, Олі наворачували сльози.
Так, да, да, да.
Ну.
Але дівчата на моєму боці, це для мене було дуже важливо.
Коли важкий етап життя вже позаду, можна подумати і над новими стосунками. Але чи готова до цього Оля?
Пару лет назад, да, она начала отходить от, от развода.
Декілька років тому вона почала відходити від розлучення.
Я думаю, что она готова к какому-то новому этапу в своей жизни.
Я думаю, що вона готова до якогось нового етапу в своєму житті.
Какого бы человека я не знаю,
Яку б людину вона не обрала, ми її приймемо.
не как папу, но как маминого парня.
Не як тата, а як маминого хлопця.
Да.
Ось така наразі історія життя Ольги Будянської. А чи вміють наші інші герої розповідати свої історії не менш яскраво, покаже наступна вправа з тренінгу Мартіна Лазицького.
Кожен з пари має іншому розказати щось про себе. Причому розказати так, щоб у іншого зростала зацікавленість до цього. У одного з пари буде олівець. Якщо зацікавленість зростає, олівець буде йти вгору. Якщо зацікавленість навпаки спадає, буде йти вниз.
Чого вони тільки не розповідали про Д Т П.
Я виїжджаю, у мене таке маленьке-маленьке дзеркальце, перестраюся в крайню ліву полосу, тут бах!
Оля розповіла про невдале виконання пісень на концерті.
Я ж ні слов не знаю, ні мелодії, співаю я так, такое собі. І починається, ті по клавішам бринь, і я щось «О-о-о!» Училка наша показує: тікай за сцену, тікай, тікай. А я стою до кінця, доспівала всю пісню, і ще й аплодисменти получила.
А Богдана про маму, яка розкритикувала юних модниць.
Ми зробили з купальників, якісь бльостки понавісили, тут якісь е, зробили з косичок, прически, рісниці понаклеювали. І тут заходить моя мама, строга жінка, і каже, ви що тут? І хрясь дверями.
Навіть про падіння з п'ятнадцятиметрової скелі було.
Я за мотузку не встиг схопитися, коли я опинився на самому низу, зі мною стався постшоковий синдром. Я втратив зір на кір-, на кілька хвилин, але лише на кілька хвилин, потім все нормалізувалося.
А як страшно було спостерігати за олівцем.
Заставляє ця вправа наперед думати, що ти хочеш сказати, якось свою висловити думку, свою історію вибудувати. Що стосується олівця, я намагався всіми силами не звертати на нього увагу.
Віталій стриманий, завжди цікаво, як буде проходити вправа, прораховує свій крок, гарна риса, особливо по життю. Стосовно праці з колективом, ось це така людина, якій буде необхідно знати, що за чим.
Тоді, Віталіє, інформація саме для вас. Зараз буде магічна історія від Леоніда.
У кожного в житті є якісь дива, але деякі дива так стаються, що ми їх не можемо зрозуміти. Я поступив в інститут, коли вже мав у школі дуже гарні оцінки, але хімія неорганічна для мене була чомусь не пішла. І коли я прийшов на екзамен, я не знав, що це буде. Витягнув білет, ну і думаю, що по ньому говорити, ну хоча б що-небудь там сказати. І я забув взяти з собою аркуш паперу. І раптом бачу, в куточку лежить аркуш паперу. О, добре, я його беру, перевертаю, а там відповідь на мій білет. Я, <laughs> я був просто в захваті.
Оце так історія, Леоніде! Браво! І що, навіть олівець не заважав?
Олівець не має значення. Має значення людина, яка стоїть перед тобою.
Леонід е, доволі серйозний, доволі виважений, е, є великий багаж знань, який зараз послугує гарну службу, коли ми будемо говорити про якісь більш насичено емоційні вправи, де буде важливий досвід інших учасників. Його історія, вона була цікава. І не за рахунок там якоїсь його зовнішньої експресії, а за рахунок саме ось цієї глибини, яку він має, яку він далі навчиться показувати назовні, але найбільш гарно, найбільш колоритно.
А як же впоралась із вправою Наталя?
Про інститут. Але ж розповім. Ой.
Наталя вирішила сама оцінювати власну історію. А сама історія про несподівану зустріч в Ізраїлі.
Я зустрілася з цією Наталкою. Вона запросила нас додому і відчинив мені двері мій студент, якому я преподавала фортепіано, і він мені признався в любві і сказав, я коха... так закоханий в вас був. Перше враження отам було. Я думаю, мабуть, я вже піду додому. А історій таких у мене стільки по життю було, а, а сказати нічого. А враження від... Я її не бачила. Я бачила тільки очі Льоніни.
Стосовно Наталі, одна з найбільш закритих учасниць, але в цьому може бути її плюс, оскільки вона несе в собі доволі цікаве світобачення та цікавий досвід. Це може бути трішки про ось саме її, її поведінку під тиском. Тобто до якихось певних моментів її потрібно готувати. Імпровізація дається їй важко. Один з учасників відігрує е, скалолаза. У скалолаза є лише ось ця доріжка, по якій він має пройти. Він йде по гірському хребту. Учасники будуть відігравати перешкоди, які зустрічає скалолаз. Так, зараз хто хоче спробувати першим?
Yes!
Едуарде, у вашій хоробрості ніхто й не сумнівався. Залишилось побачити, чи створять ваші колеги вам серйозні перешкоди.
Я йшов першим, тому я ще не знав нічого, ні які будуть перешкоди, ні як його проходити.
Ось тому, Едуарде, ви й не могли уявити собі, як поведе себе Оля, але ж пройшли.
Едуард. Такий найбільш такий енерджайзер, хоча б от енерджайзер в своїй чоловічій манері, такий а, виживальщик, якщо можна так сказати. Доволі практичний, а, при цьому також має свої інсайти, але вони розкриються трішки пізніше.
Кожен з учасників по-своєму пробував проходити це завдання. Особливо відзначилась Наталя.
Вона просто побігла. Так, не дивлячись на всі перешкоди, на перешкоди навіть не встигли встати.
Тендітна та пластична Людмила теж вдало пройшла перешкоди. А ось сама ставати перешкодою вона не схотіла.
Сподобалось проходити. Я завжди вообще люблю труднощі, вони мені вообще а постійно трапляються, а от робити перешкоди іншим мені дуже тяжело.
Принцеса Людмила. Доволі чуттєво, доволі емоційно, але ну, вона дуже багато ставить на свою емоційність. Це її може як підводити, так і бути її силою.
Ну і як же пройшов випробування найстарший учасник проєкту – Володимир? Подивіться, яка вправність! А як він перестрибнув через Віталія!
Перешкоди цікаво робити такі, щоб усім було цікаво дивитися, як їх долатимуть, а взагалі самому проходити цікавіше.
По Володимиру, учасник з найбільш сильною внутрішньою дитиною. Ось той, який дійсно отримує задоволення від всього, що він робить, і від всього, що тут відбувається. Це частина його шарму, і це буде дуже класно далі.
З психологом попрацювали, театр відвідали, та чи досягнута поставлена мета? Чи достатньо вони вмотивовані, щоб рухатися та збільшувати навантаження? Давайте зазирнемо за завісу.
Що ж, я зіграю свою роль. Я зіграю так, щоб глядач був задоволений мною. А потім хто-небудь також зіграє мій шлях. Тільки щоб без фальші і з любов'ю. Коли відчинили завісу, і я стояла перед залом, так, таке якесь, що робити, що казати. Так мені якось такі трішки перші секунди я не знала, що казати.
Ваші очі, ваші оплески, ваші руки. Це щастя. Я тут. Насправді я навіть не відчула, що зал порожній. А мені здавалося, що всюди, всюди, на кожному місці сидять люди, вони на мене дивляться, а вже що я переживала. Ну, чудово.
На цьому проєкті таке відчуття, ніби до цього я займалась не тією справою. Тільки ступила на цю сцену, в мене ніби виросли крила. Мені хочеться танцювати, мені хочеться літати. Я відчула настільки себе свободною.
Я вражений. Збулася одна з мрій дитинства, яку я вже не сподівався, що вона колись збудеться.
Я бачу, що учасники достатньо вмотивовані, щоб йти цей довгий шлях, навіть якщо на ньому виникнуть якісь труднощі.
Так, я згоден, в мене на тренінгу показали себе доволі добре, але е, був невеликий інцидент. В плані того, що виявилось, що частина групи така більш активна, вони більш, е, більш рухливі і, в принципі, справляються набагато швидше. А є частина, яка більш повільна, та вони також мотивовані це робити, але роблять, ну, повільніше, ну, через свої персональні особливості. Але все ж таки нам вдалося поєднати це так, щоб е, майже всі завдання тренінгу були виконані. І це дуже гарний показник.
Да, ти знаєш, наступна зустріч, вона допоможе бути рухливими і розворушить всіх, навіть ті, хто повільніше.
О, це, на це буде дуже цікаво подивитися.
Подивимось.
Тож мотивацію ми прокачали, а в наступній програмі на наших героїв чекають нові виклики. Ми будемо поліпшувати їхню пластику. Через роботу з тілом ми звільнимо емоції і розбудемо їхню фантазію. А танцювальний майстер-клас допоможе героям позбутися різноманітних зажимів. Таке точно не можна прогавити, бо це шоу